Друзі, вітаю! Є мотоцикли як нові, а є мотоцикли нові. От в даному випадку в нас Yamaha Drag Star шістсот п'ятдесят, новий мотоцикл, і це реально новий. Я просто отак от, я не знаю, просто детально е, вам покажу, а ви подивитесь і скажете, та чи бачили ви десь таке, щоб такий от стан був. Тобто дійсно реально мотоцикл просто новий. Тут навіть от є от там бронепленочка там поставалась, але от такого я взагалі ніде не бачив. Це коли дзеркала розпечатували японські, то отут от така защитна плівка, і вона залишилась. Колір такий дуже крутий, таке золотисте зерно в цьому мотоциклі. тисяча дев'ятсот миль пробігу рідного, але по ньому взагалі не скажеш, що є якийсь пробіг, тому що от Dragstar і от оце от вихлопне коліно. Ви бачите, яке воно? Ну, тобто реально тут куди не заглянь, ну тут просто все нове. От реально нове. Я тут дуже багато можу знімати, але суть, я думаю, ви усі самі, самі бачите і розумієте, в якому стані цей мотоцикл. Тобто тут, тут дивишся, ну кожен, кожен болтик, просто кожен, він просто новий. Не знаю, тут з-під низу, так от. В такому стані увесь мотоцикл. Труби. Тут, тут взагалі тут просто все зрозуміло, да?
Мотоцикл, до речі, з Америки, з сайту N P A. У нас є пов-, повний отчет по цьому мотоциклу. Там оцінки, фотки, вигрузка, загрузка, ну, відео, все це є. Можемо все це вам показати, кому, кому потрібно. Кому цікавить, пишіть, а краще дзвоніть. Все розкажемо, все розповімо. Але це, ну, це реально, от скільки ми займаємося цими мотоциклами, таке я бачу вперше. Реально новий мотоцикл. Це дуже круто. Все, дякую всім за увагу.